Вітаю вас, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко, четвер, традиційний 5 хвилин. І ми почнемо. Почнемо про те, де Росія бере комплектуючі до своїх ракет. І у Угорщині вже жовта картка пішла. Ще одна, потім буде червона. Я думаю, Угорщина догуляється. Ось ці дві теми у нас. Але перше ніж почати, я попрошу вас, друзі, якщо можете, розповсюдьте це відео, щоб бачили їх як можна більше, його як можна більше людей. Поставте вподобайки, якщо вам подобається. Напишіть своє бачення на ці теми, коментарі. Ну і велика подяка Хрипун Людмили за ваш донат. А також ще раз хочу вибачитись перед Барані Мариною. Я вчора ввечері, ну, якось запутався у прізвищі. Вибачте, Марина. І давайте поїхали. Що заявив голова Офісу президента Андрій Єрмак? А заявив він наступне, що в кожному із російських калібрів ракет є не менше 40 іностранних комплектуючих, заявив глава оце ось Офісу. Да? І це він коментує нічну атаку позавчора, здається, на Одесу. І ракета виготовлена, здається, в березні цього року. Ту, яку розібрали, подивилися. Так от, більше року війна, більше року санкції, а комплектуючі там є. Причому західні комплектуючі. Що це? Кожен дивіться самі. Кожен определяйтеся самі. Кожен висловлюйтесь самі. І світ такий буде, друзі, щоб ми тут не поливали себе, там, посипали пеплом, чи ще якось стучали кулаками по столу або топали ногами. Світ такий і буде. 100% не буде ніколи санкцій. Я думаю, їх не буде і 90. Дай Бог, щоб добилися на 60-70%. Інші будуть знаходити будь-які путі і поставляти, і заробляти гроші на наших життях, на наших смертях. Такий світ, друзі. Такий світ, друзі. Хто допомагав? Всі ми знаємо, хто. Туреччина, Казахстан, Арменія.
Все знаємо. І що? І нічого. І нічого. Друзі, дивіться, я хочу нагадати, згадайте, як травили пташку, да, ось прихильники, які зараз там захищають Чорновила, як цю жіночку, да, Аліну Михайлову, і інших жінок, військових жінок, дівчатка 18, 20, 23, 25 років захищають цих вонючих ідіотів, і вони травлять їх. Ви розумієте? Це така ганьба, що ми вважаємо їх українцями. Ну і що, друзі, по Угорщині. Ну, ситуація, вона все одно буде, ну, що б ми не казали, от як ми казали, будуть там у нас хімарси, будуть у нас бронетранспортери. На жаль, це не в срок. На жаль, в світі все дуже відбувається дуже повільно. Ось і дождалася Угорщина. Початок вже є. Там були сперечання, там були накладання якихось там, ну, не санкцій на них, а взискання, і те, і те. А зараз ось американський сенатор Джим Ріш заблокував продаж Угорщині 24 ракетних систем «Хімарс» разом із ракети «Атамс». Нам не дають це. Заблокував за що? Через позицію щодо вступу Швеції в НАТО. Чому Угорщина не хоче, не дає вступити Швеції в НАТО? Чому? Поясніть мені. Чому? Чому сама в НАТО, а Швеції нельзя в НАТО? Тому що Росія приказала. А я думаю, тут навіть не приказі діла. Тому що Росія платить Орбану, платить прем'єр-міністру. Вони корупціонери, вони великі корупціонери, вони отримують гроші. Де, куди дивиться Інтерпол, подивіться. Так от сенатор намагається натиснути на угорську сторону, щоб Будапешт все ж дав зелене світло розширенню альянсу напередодні саміту у Вільнюсі. А ви уявляєте, що вони будуть робити, коли прийде час нам вступати? Ну, я думаю, я сподіваюся, що до того часу або там люди будуть інші в Угорщині, або Угорщини там, можливо, не буде. Угорщина обіцяла ратифікувати цю заявку Швеції на членство під час весняної сесії парламенту, але до цього не зробила. Чому?
В Угорщині нема ще реактивної артилерії. Взагалі нема реактивної артилерії. А як ми нападемо на них, коли виграємо в Росії? Ну, я шуткую, я утрирую. І нема, взагалі нема. І непродажа для них хімарсів – це відчутний удар по їхній обороноспособності. Так що, друзі, отака от системка. Ну і хорошо, хай луплять Орбана. Хай луплять, це нормально, це нормально. Чим більше це буде, тим краще це буде для нас. Так що спостерігаємо, друзі, спостерігаємо і допомагаємо собі, армії, своїм близьким, своїм рідним. Дякую вам. Гарячі новини вже входять у нас в систему. І вони будуть. Україна переможе.